Ого, що це таке? Гляньте. Та це ж серьга. Срібна серьга. А ну глянемо, хто тут у нас. Хо-хо, динарій срібний, гляньте. Це скільки динаріїв налупив. Клас, просто чарівно. Подивіться, які вони всі крутезні. Я навіть вже її бачу. Навіть в ямці. Подивіться. Вам видно ось? Клас. Щось дуже таке величеньке, я б сказала навіть. Фух, знайшла. Знахідочку знайшла. Що воно таке тільки? Не зрозуміло. Зараз ми... Всім привіт! Ви на каналі Копачі із Полтави. Знову сьогодні е, неділя, вихідний день. Ми де? Ми де? На копі, звісно. Сьогодні ми приїхали, вон, дивіться, ззаді Віталік. Пішов туди, от дивіться, за мною Віктор і Серік, он десь там уже теж пішов. Е, сьогодні, скажімо так, ми приїхали на годинки три-чотири, я думаю, довго не будемо ходити. Завтра на роботу. Е, тут знаходилось дуже багато всього цікавого. В попередніх відео ви вже бачили і срібні, і динарики, і мідні монети, і навіть були прикраси всякі. Кому подобається зі мною, не забувайте підписатися, прокоментувати і лайкнути, звісно. Нагадаю про свою рубрику, кому хочеться прислати свої знахідки мені, показати, і я покажу, звісно, вам і нашим підписникам. Це зробити дуже легко, то присилайте. Просто присилайте мені на особисті повідомлення, в шапці профілю Ютубу є перехід, силочки на Інстаграм і на Телеграм. Я буду дуже рада, чекаю, присилайте, там нажимаєте на силочку просто і переходите в особисті. Ну що ж, зараз йдемо за знахідками, що знайдемо, обов'язково вам все покажемо. Не знаю, що нас сьогодні чекає. Дуже хотілося б гарних знахідок, ну а там уже що буде, те буде. Вам гарного перегляду, не перемикайтеся. Ну що ж, йдемо. Іду з другої сторони аж. Що тут? Яка? А ну. Ого, що це таке? Гляньте. Та це ж серьга. Срібна серьга.
Да, це сережка. Таке, як я не знаю, як нібито чи козацька. Срібна козацька сережка. Це сережка в тебе срібна. Козацька. А може і лунниця, слухай, я. А давай помиємо зараз і я, може, і помиляюся, правда. Бо воно буває таке. Зараз ми глянемо, якщо там е... зломано вверху, то значить це сережка. Якщо ні, то значить це лунниця. Ну, дуже схоже мені на сережку, якщо чесно.
Не знаю, мені таке. А.
Зараз будемо впевнені просто, що це. Слухай, зачетну ти знахідку знайшов. Сьогодні рішив все.
А, я вчора.
Всіх перепригнути.
Так вчора я чую, що порвалось.
<laughs> Так. Ви знаєте, я навіть не знаю. Схоже і правда на лунницю. Гляньте, яка краса. Боже. Слухай, тобі сьогодні повезло дуже.
І п'ять копеек, знаєш, три, п'ять.
Просто дуже. Ще знайшов щось?
п'ять копеек.
Слухай, ти щось зовсім в ударі.
Разошовся сьогодні.
Розійшовся. Вчора в нього практично знахідок не було.
Їх не було.
тисяча дев'ятсот сороковий рік, п'ять копійок знайшов. Радянська монета. Ні, я тебе вітаю, ти що? А ну, візьми п'ять копійок.
Ммм, непонятно, чи луня це, чи сережка.
Всі бачили такі радянські монети, а от таку сережку чи лунницю, я думаю, рідкість. Зараз будемо роздивлятися, що тут.
Ну бач, не дуже закиша, може і правда казацька.
Мені схоже, що це сережка. Ну, дивіться, нібито отут не хватає.
Чогось.
Ну, як, знаєш, для Сергія, ну, для Сергія отак.
Ну да, оці штанги. Штанги.
Дуже схоже. Ну, якщо я помиляюсь, то ви нам, звісно, що, ви нам напишіть це. Хто знає, це дуже...
С обоих сторон. Ну да, обычно луница с одной стороны, только с узором.
Дивіться, яка краса. Ну, просто шикарно просто.
Наверное, сережка.
Ну, це взагалі клас. Молодець. Сьогодні ти даєш житті.
Надо вас сделать.
Давай. Вчора ми тут динаріїв насмикали всього.
Вчора мене сделали.
А він сьогодні розстроївся і пішов, пішов, пішов.
Не, я вчора розстроївся.
А він вчора розстроївся, а сьогодні настроївся. <laughs> Ой. Все тоді. Ідемо далі.
Ну що ж, я виходила свою першу знахідку. Ви тільки подивіться, ось яка ямка, а сигнал який. Ну, мідна монета, ну однозначно, я вже її достала, але ж хочу вам показати. Здається, Олександр попався мені, якщо я, якщо я не помиляюся. Зараз треба, мабуть, воду взяти та помити її, щоб ми могли роздивитися всі її гарні написи, рельєфи. Так, класна монета. Ху-ху, яка гарна, просто чарівна. Ще й непоганий стан, я вам скажу. Така трохи закиша, але ж непогано. тисяча вісімсот двадцятий рік. Капуста на неї говорять. Дві копійки. тисяча вісімсот двадцятий рік — це Олександр. Олександр Перший, мабуть, якщо я не помиляюсь. Ось така на мене чекала тут красуня. Трохи за-, за-, затерта тут спереді, але ж, але ж все одно дуже-дуже радує мене. Ну що ж, кладу в хабарничку і вихажую цю частину лугу. І знову, знову кругляшок. Ви слухайте цифри. Послухайте звуки, подивіться цифри, я б сказала, точніше. Яма, дивіться, ось яка накопана. І тут знахідочка на мене чекає вже. Дві копієчки, друзі. Дві копієчки, радянська монета, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Ну, гарно, гарно, це на мідній. Ще на мідній заготівлі. Класна знахідка. І стан такий ще, скажімо, даже нічого. Зеленувата трішки, але ж нічого страшного. Гляньте, яка натерла її, вона зовсім красуня. Фух, ну що ж, іду далі. Місця багато, думаю, знахідки ще на мене чекають.
Включаюсь до вас з ямою, подивіться, якою накопаною. Там, ну, реально, вже я не знаю, прилад мій заходить повністю. І в мене ось такий сигнал. тридцять дев'ять сорок. І саме основне, що він дуже-дуже, дуже десь глибокий. Ну що ж, я не могла до вас не вийти, щоб ми її разом цю знахідку дознайшли, так як сигнал дуже б'є сильно. Хотілося б щось цікаве, звісно. Ну, а там же що буде. Так, зараз пін візьму і будемо дошукувати. Так. О, таки знайшлось уже. А ну, це воно? Да, це воно. Ха, ну, не знаю навіть, що це таке. Ну, є здогадки однозначно, що це мід. Мідна якась пластинка. Подивіться, що це. Цікаво. Ну, хто має якісь знання, що б це могло бути, напишіть. Іду далі. Ну, знову мене Віталік зове. Якусь знахідку знайшов. Цікаво. Що на цей раз? Ти сьогодні щось розійшовся.
Непонятно, да, ну вулиця, не бачу.
О, я таку вчора знайшла подібну. А, ні, не таку.
Така, це щось.
Не така трошки.
Щось, щось якесь воно непонятне.
Ти ж і помив. Що воно тут намальоване? Бачите, якась ось
Да, щось намальоване, тільки не можу.
полоска якась, якийсь ось.
Може, хто знає, нехай підскаже.
Ну да, я думаю, що багато хто орієнтується в таких гудзиках. Подивіться всі. Навіть вушко ціле. Пишіть нам. Нам самим цікаво, що це за гудзик, який період, може
Патина така зелена прям.
патина, да. Ну, ти ж бачиш, тут всі монети якось такі зелені. Ну, тут ж бачиш, вода, заливи були, і тож воно якби, да, да.
Ну це явно не совєтська. Це десь
Мідна била як мідь.
п'ятдесят п'ять шістдесят.
Ну, мідна, да. Класна знахідка, я тебе вітаю.
Спасибо. А в тебе яка?
Вихажуємо. Зараз покажу тобі все.
І я маю наступний сигнальчик. Дивіться, дев'яточка, як чітко. Я вже, чесно говоря, подумала, що динарія знайшла. У мене він так бив попередній раз, ну то коли месний був. А це ж ні, це радянщина, дивіться, попалася мені. десять копійочок. Гляньте, це щитовичок. Класна монетка. тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Ну, гарно. Все одно якісь то знахідки йдуть, це дуже приємно. Ось така, дивіться, вся в рельєфах, чітко, все видно, і гурт, все. Яма, правда, тут у мене, <laughs> я, я не знаю, ну било воно дуже так глухо, насправді. Фух, іду далі, кладу в хабарничку і вихажую цю місцину. Неподалік від мене ось Віктор ходить, і мені сорока на хвості принесла, що він знайшов дуже цінну річ. І це динарій. Я чула таке. А ну показуй, давай хвастайся. Я чула, ти динарія типунув.
Конечно.
Далеко від мене просто ходив, тож не позвав, мабуть. А ну-ка, ну-ка, давай. А ну глянемо, хто тут у нас. Хо-хо, динарій срібний, гляньте. Все чітко видно, все в рельєфах. Ну, я тебе вітаю.
Дякую.
Скільки ти вже своїх за своє життя?
Оце перший.
Боже, Віть, ну та ти ж копаєш уже, я не знаю, скільки років. Сім, вісім.
Та дев'ять.
Ну, я вітаю тебе. Хоч я і копаю не так давно, у мене дуже багато і срібних, і лемесних динаріїв. А ось Віктор такого знайшов. Я не знаю, що це за правитель, що це за легенда. Ти знаєш?
Такий ж Антоній Пій.
Антоній Пій?
Да.
Ну, якщо ні, то ви виправляйте нас. Ми так собі не все знаємо. Не судіть дуже нас строго. <laughs> Ідемо далі, вихажуємо. Всі сьогодні з знахідками, всіх щось знайшли. Я думаю, що ще й не остання знахідка. Маю такий сигнальчик. Ще не копала. Хочу разом з вами це зробити. Не знаю, прямо так лунає сильно, ну, чесно говоря. Хотілося б, щоб там була якась срібна монета, або, не знаю, динарій, наприклад, або чи мідна. Хоч яка-небудь така, скажімо так, цікава монетка. Ну, як зазвичай вони так десь Лунали в мене завжди. Ні, ще не викопала. Десь у ямці. Зараз, я думаю, ще разок копнемо гарненько. І зможемо вже її знайти чи піном, чи... Ну-ка. Щось не дуже зрозуміло, де воно, чи в ямі, чи не в ямі. Зараз я піном провірю. Фух. Так, ще вона тут десь. Десь тут запищало. Ну, де це ділося? Хм. Здається, вона, мабуть, не докопана взагалі. Зараз я трохи землю повитягую руками. А ні, то прилад зараз попробуємо ще. Ні, ще, ще, мабуть, і не викопала. Ну, насправді показує дуже сигнал такий глибочезний. Я думаю, стоїть ще вглуб трошки дати. Якось так. Головне, щоб її не пошкодити. Ще ж за це боїшся. Та ти подиви. Ага, ось тут вона десь. Бачите? Отут. Ця знахідка. Треба брати лопату.
Ой-ой-ой, походу я знайшла. Дивіться, я навіть вже її бачу. Навіть в ямці. Дивіться. Вам видно ось? Клас. Щось дуже таке величеньке, я б сказала навіть. Фух, знайшла. Знахідочку знайшла. Що воно таке тільки? Не зрозуміло. Зараз ми будемо. Щось цікаве, я вам хочу сказати. Ну, здається, це, здається, це радянська монетка. Напевне, вона. Так. Гляньте, це п'ять копійочок. Ой-ой-ой, красуня яка. Да. п'ять копійок радянських. Зараз її витру об траву. Не дуже я люблю об штани витирати, як у нас люблять копарі робити. п'ять копійок, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Ну, звісно, що вона, напевне, мідна. Щоб вона так лунала б. Правильно ж? Класна знахідка. Клас, просто лайкосик. Хоч вона і радянська, але ж гляньте, яка гарна красуня. Зараз ще раз показую. Ось така вона. Ну що ж, іду далі. Ви чуєте, як лунає? Ще не копала. Хочу, хочу знову попробувати в онлайні. Лунає дуже гарно. Зараз з вами з перших, як кажуть, цих, не знаю кого, ну, побачите перші. Класний сигнал взагалі. Може бути теж мідна монета, або ж якась навіть срібна монета. Ну, а бувають і кришки. Це таке діло. Не все ж то й знахідки.
Здається, викопала. Здається, десь тут. Десь близько. Де вона? О, я вже бачу її. Дивіться. О, Господи, що ж це таке? А ну-ка. Клас. Мідна однозначно бачу вже. Це, мабуть, по діаметру, мені здається, Микола. А ну, зараз я її трохи відчищу. У мене вже вода закінчилася. Практично. Спробую трошки її промити, хоч, хоч трошки. Надо ж глянути, роздивитись, що воно попалось, правильно? Ну да, одна копієчка. Це сто відсотків. Ось така, дивіться. Клас, просто знахідка цікавезна просто. Я вам скажу, мене цей луг дуже сильно дивує. Кожен раз, от уже який раз ми сюди приїжджаємо і ніби ходимо <laughs> практично по тим самим містам, слідам, скажімо так, по своїм же. І все одно, ось дивіться, які знахідки йдуть. Ну, рік я не бачу. Я потім її відчищу гарненько, вже не буду тут мусуватися. І вам покажу її. Ну, по діаметру мені схоже на Миколу другого. Одна копійка. Ось така знахідочка. Лайкосик і біжимо далі. Що ж, ми вже всі зібрались біля машини, хлопці розкладають знахідки. Дуже гарний день сьогодні провели. Ну, насправді не день, я б сказала, навіть чотири години. Це для чотирьох годин дуже гарно ми відкопалися. Зараз всі знахідки порозкладаємо і все вам покажемо. Кому сподобалося, обов'язково підпишіться на канал, прокоментуйте, лайкніть, буду рада і вдячна. Не забувайте мені присилати свої знахідки. Ну, ви ж знаєте, вони в, в, в шапці профілю, там є перехід на Інстаграм і Телеграм. Просто на силочку нажимаєте і до мене попадаєте в особисті. А зараз я всі знахідочки вам показую, хлопці вже доскладали. І що, і що? І ми радуємося, що знайшли. Так, і так, значить, по знахідкам моїм перейдемо до перегляду. Я сьогодні не дуже густо, але й не з пустими кишенями. Знайшла п'ять копійочок, радянська монетка на мідній заготівлі, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік.
Дві копієчки теж на мідній, двадцять четвертий рік, десять копійок, щитовичок попався, Олександрівська монетка, дві копієчки, капуста попалась і е, нібито таке, як Микола Другий. Ну, я була не впевнена, бо року я не бачила, дома почищу і в описі, звісно, вам все потім прикріплю. Якось так по моїм знахідкам. Знахідки Віталіка. Віталік теж сьогодні гарно відкопався. Дивіться, знайшов яку сережку він. Здається, все-таки це вона. Ну, якщо ми помиляємось, то ви ж, звісно, нас виправляєте. Гляньте, які гарні на ній візерунки. Ну, тут видно, що зломано. Таке, як козацька сережка. І по монеткам. Знайшов він тут у нас скільки? двадцять чи п'ятнадцять копійочок.
Ну там совет. двадцять.
Радянські п'ятнадцять, п'ять копійочок.
двадцять
Частинку знайшов хрестика. Ось таку. Ну, нічого, два лучики нема, але ж все одно знахідка. І такий цікавий знайшов гудзик. Не знаю, там мені нібито щось навіть пописано і щось намальовано, дивіться. Ось така знахідочка. Знахідки Віктора. Віктор змінив свій прилад, і в нього е, куча знахідок пішло. Дивіться, три копійочки радянські знайшов. Три. Це у нас п'ятдесят другий, вісімдесятий рік, двадцять копійок вісімдесят четвертого року. Це ще ходячка, але ж вона вже, мабуть, старенька. Рік дев'яносто другий. І дуже класну знахідку знайшов, за що я його вітаю. Це його перша. Це динарій. Глянь, такий гарний, срібний. Якось так. Ну і знахідки Серіка. Він нас тут, як завжди, дивує. У нього куча-куча динаріїв. Ви подивіться, скільки він цього налупив. Е, три спинки фібули знайшов. Е, потім, що це у нас? Гудзик такий попався. Це в нас по радянщині п'ять копійок, сорок шостий рік. Це скільки? Не видно, такий як десять. Так, десять копійочок. Одна копієчка тридцять шостого року. Е, такий, здається, мені конинка попалася, гудзик теж з вушком, ціленький. Ну, якось так. І дивіться, скільки динаріїв налупив. Клас, просто чарівно. Подивіться, які вони всі крутезні. Гляньте. Все чітко видно, все в рельєфах. Це я не знаю, чи динарій, чи ні, ну якийсь він такий трохи лисий, бачите. Ось такий динарій. Теж дуже крутезний. Ух ти, гляньте, яка красива дівчина сидить, чи що вона робить. Подивіться, я ще такого і не бачила.
Я, кстати, такого.
Легенда дуже цікава. Ось такий. Це таке, як все ніби Антоній Пій, чи хто він.
Отака легенда теж цікава. Це такий як лимесний динарій. Дивіться. Ну, дуже гарно відкопався. Молодець. Ну що ж, кому сподобалося зі мною, не забувайте підписатися на канал, прокоментувати, лайкнути. Ну що ж, до нових зустрічей. А зараз рубрика наша. Присилайте, не забувайте.